У попередніх відео розібрали затверджений тариф Бучанською міською радою чотирнадцять дев'яносто для житлових приміщень і чотирнадцять сорок чотири для нежитлових приміщень. Інших тарифів та додаткових витрат погоджено не було, підписаним договором не передбачено. Проте у додатку до договору з незрозумілих причин з'явились додаткові послуги, які не були погоджені з Бучанською радою. Керівник ТОВ «Ліневич Сервіс» замість того, щоб подати прозорий кошторис з розрахунками та укладеними договорами з підрядниками, подав необґрунтований список витрат, який назвав кошторисом витрат. У цьому кошторисі витрат особливу увагу привертає пункт два, де зазначено «інші роботи, послуги понад обов'язковий перелік». Звертаємо увагу, формулювання «понад обов'язковий перелік» означає, що ці витрати не є обов'язковими, а отже не можуть автоматично включатись в рахунки мешканцям. Саме під прикриттям цього пункту компанія намагається приховувати додаткову оплату у розмірі п'ять сорок чотири з квадратного метру, що в масштабах будинку становить сто тридцять сім тисяч п'ятсот дві гривні щомісяця. У річному вимірі це один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч двадцять чотири гривні. Та збільшує вартість квадратного метру з чотирнадцяти дев'яносто до двадцяти тридцяти чотирьох гривень з квадратного метру. А щоб заробляти ще більше, вони починають виставляти ці послуги не з квадратного метру, а з квартири. І як ми вже приводили приклад у попередніх відео, ТОВ «Ліневич Сервіс» сплачує охороні шістдесят три тисячі гривень, і нехай з податками та заробітком компанії сума може сягати до ста тисяч гривень на місяць. А фактично ТОВ «Ліневич Сервіс» збирає за послугу охорони з усього комплексу зі однієї тисячі двадцяти шести квартир суму сто шістдесят чотири тисячі сто шістдесят гривень, і це без урахування нежитлових комерційних приміщень. Ми вважаємо це відкритим шахрайством у великих розмірах і закликаємо правоохоронні органи, антикорупційні інстанції та Бучанську міську раду вжити відповідних заходів. ТОВ «Ліневич Сервіс» поводить себе не як чесна прозора компанія, яка просто надає послуги, а як фінансовий рекетир, самовільно стягує з мешканців гроші за непогоджені послуги і без законних підстав, діє через шантаж, примус, тиск і обмеження. Наприклад, відключення послуг, обмеження доступу, створення перешкод, використовує своє монопольне становище або адміністративний ресурс для нав'язування непогоджених чи фіктивних платежів, блокує доступ до приватної власності та штучно ускладнює доступ до інтернету. При цьому питання не стоїть у відмові від оплати за якісні послуги. Йдеться про прозорість, контроль та законність витрат, які стягуються з мешканців будинку. Непрозора діяльність цієї компанії триває вже четвертий рік поспіль, і за цей час вона накопичила мільйони гривень надприбутку. Ми вже направили офіційні звернення до депутата нашого округу і очікуємо на реакцію з його боку. У попередніх відео ми детально розібрали схеми, які застосовує ТОВ «Ліневич Сервіс». Сьогодні ж вкотре наголошуємо, Бучанська міська рада має витребувати повний і обґрунтований кошторис, перевірити фактичні витрати, порівняти суми з ринковими цінами, виявити порушення та ініціювати новий відкритий конкурс на нового управителя у дві тисячі двадцять шостому році, оскільки довіра мешканців до ТОВ «Ліневич Сервіс» втрачена повністю.